На колінах і зі сльозами на очах у Житомирі проводжають Володимира Рудюка. Чоловік у перші ж години повномасштабної війни кинувся шукати способи, як потрапити у військкомат. Тітка згадує, того дня одною із перших дізналась про наміри племінника, коли побачила його повідомлення.
Коли почалась війна, я одна із перших дізналася, що він піде до піде туди захищати нас. Він написав до мого чоловіка, дядь Вова, куди можна звернутися? І відповідь я бачила на своє, це, ну, написано було нами, чоловіком. Вова, це твій вибір. І Вова зразу, одразу пішов. Це без у нього був, виходить, як поклик серця.
Життя героя обірвалося сьомого листопада під час важкого бою на Донеччині. Володимир Рудюк був старшим військовим медиком. Скільки життів він врятував, побратими уже полічити не можуть.
Він сам вибрав цю професію. От, сам він інструктор по тактиці, але йому дуже подобалася медицина. Він вибрав цю професію, і в нього очі просто горіли. Він дуже хотів, рвався допомагати людям. Ну, наскільки я знаю, те, що можу сказати, він е, дуже багато життів спас.
Як він обожнював те, що робить, можна побачити і в соцмережах. Фото з війни з побратимами, зброєю та своїм медичним рюкзаком. І, власне, своє життя Володимир віддав за побратимів. Того дня із поля бою герой встиг винести на собі десяток бійців. А коли повернувся за одинадцятим, ворожа куля застала і його. Рідні кажуть, по-іншому він вчинити не міг.
Він дуже хороша людина, дуже щира, дуже світла. Ну, самі найкращі слова, що можна сказати, от про, про таку людину, це людина з великої букви.
Володимир житомирянин і запам'ятався місту спершу як хлопець, який марив спортом.
Володимир народився в Житомирі. Після закінчення двадцять восьмої школи вступив на навчання до Житомирського державного університету, факультет фізичного виховання, оскільки з ранніх років захоплювався спортом.
Після закінчення університету Володимир став тренером спочатку з карате, а потім айкідо. У дві тисячі п'ятнадцятому заснував федерацію зі страйкболу у Житомирській області. Тому хоч і не мав бойового досвіду, але добре розумівся у воєнній тактиці. Попрощатися із героєм сьогодні прийшло багато житомирян. Провести в останню путь Володимира прийшли і його шкільні друзі.
Чесно, навіть немає слів.
Просто. Ну, він до нас прийшов, да, в дев'ятому класі. Ну, ми його знали мало, але він запомнився нам дуже-дуже.
Дуже чесна, добра, порядна людина.
Завжди веселий був. Він ніколи таким не ну, він таким був завжди заводним таким. Ну, просто він реальний герой.
Володимир ще не встиг одружитися і створити власну сім'ю. Без свого сина лишилася мати героя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш син.
А поки ж рідні планують звернутися у міську раду, аби там прийняли рішення про перейменування вулиці, на якій жив Володимир.
У нас вулиця Євгена Рихліка, і тут такий поворот, от така вуличка. Я вважаю, що можна було перейменувати вуличку, от, Володимира, назвати Володимира Рудюка. Я вважаю, що він заробив це, заслужив. От. Якщо б це була така от змога от, е, у міста, тому що, ну, пошана, бачите, скільки людей, скільки прийшло.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Востаннє житомиряни проводжають Івана Повторейка. Чоловік із перших днів війни взяв до рук зброю і став на захист України. Життя героя обірвалося тринадцятого листопада на Донеччині. Знайома родини згадує, матір вмовляла Івана не йти знову на війну, але той мав свою чітку позицію.
Бачите, він самовільно пішов. Мама йому скільки казала: Ваня, не це, мам, я піду. А вже останній раз, як вона його просила: сину, ти ранений, ти те. А він каже: ні, мамо, мені треба закінчити до кінця все.
Попри негаразди, завжди на позитиві. Так про героя кажуть друзі. Товариш Іван розповідає, у зону АТО чоловік пішов у минулому році. Там отримав відразу два поранення, але й це не зупинило його під час повномасштабного вторгнення. А свою смерть, згадує Михайло, Іван ніби передчував.
Улыбка ніколи з лиця не сходила. Понимаєте? Він от такий, о. І в його ж два ранення було. І це останній раз, як він був, це ж, ну, балак. А, навірно, третього, каже, разу не буде. Він як чувствував. І він мав можливість остатися тут. Його два ранення. Ну він пішов туди.
Іван – житомирянин. Понад п'ятнадцять років герой працював у місцевій виправній колонії.
Іван Миколайович народився в Житомирі, закінчив двадцять четверту школу, після чого, отримавши технічну освіту, Відслужив строкову службу. Після строкової служби тривалий час Іван Миколайович працював в пенітенціарній системі.
У загиблого героя залишилася згорьована мати, дружина та п'ятнадцятирічна донька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Обидва. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік. Син. Пан починка полковник.
Сьогодні наше місто та вся Україна прощалася із загиблим захисником, із Колесниковим Дмитром Ігоровичем, який загинув, захищаючи нашу батьківщину, будучи бійцем однієї із механізованих бригад Збройних сил України тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Він загинув, захищаючи нашу батьківщину, захищаючи наші східні рубежі. Дмитро Ігорович народився в Житомирі, закінчив нашу Житомирську міську гімназію номер три, після чого він проходив строкову службу в Збройних силах України, де досить себе непогано показав, здобув звання старшого сержанта. Після демобілізації він вирішив вступити до Державного університету Житомирського політехніка, де закінчив перший курс, після чого він працював на мирних посадах. У Дмитра Ігоровича у вічній скорботі залишилася його мати, а також його дитина, його донька.
Нині повсякчас і на віки віків. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи.
Як загинув, ну, тільки по тому, що розповідали, що ну, від стрілецької зброї. Під час там штурмових дій. Людиною був щирий, Любив життя.
Дмитро був людиною, яка ніколи-ніколи не зраджувала. Знаючи, що він стоїть в тебе за спиною, ти мав бути впевнений, що з тобою нічого не случиться.
Друзі, зараз ми переходимо до нашої урочистої частини. До цієї акції долучилися і діти нашого центру, які виготовляли свої роботи власними руками, які були продані на аукціоні на нашому благодійному заході. І сьогодні за ці кошти придбали ось цю допомогу. Також тут долучилися в нас і профтехосвіта, які напекли смаколики, які сьогодні наші військові з дев'яносто п'ятої бригади вже сьогодні передають, передадуть на госпіталі, такі військові ем, лікарні, де, де цього потребують наші воїни. Діти робили свої роботи з любов'ю, з відкритим серцем, і ми дуже віримо в те, що ті роботи, які вони придбали вже гості нашої ярмарки, будуть дуже корисні і важливі також у їхній, у їхній домівці. На акції було зібрано вісім тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня. Інші кошти за генератор долучили саме центри, працівники Центру дитячої та юнацької творчості.
Це дуже важливо, оскільки ми відчуваємо вашу допомогу, і в ці, в ці тяжелі часи вся країна стоїть на обороні нашої держави, і ми дуже, дуже вам вдячні за це.
Від тем їхніх наукових досліджень паморочиться у голові, а волосся стає дибки. У своєму невеликому віці вони підіймають такі глибокі питання, про які не завжди може замислюватися дорослий. І у цих своїх дослідженнях вони стають кращими. двадцять одна дитина Житомирщини цього року здобула призове місце у конкурсі робіт МАН.
Це для України, це молода еліта, які, це наше майбутнє, це ті е, люди, це ті діти, які будуть формувати майбутнє нашої держави. Е, ми для них навіть в умовах війни, в умовах ковідів е, пробуємо максимально е, забезпечити е, їх бажання розвиватися. І надзвичайно приємно, що навіть в умовах війни у нас двічі більше діток з Житомирщини сьогодні отримали Стали лауреатами Малої академії наук.
Минулого року лауреатів було десять. І хоча цьогоріч із зрозумілих причин конкурс відбувся онлайн, житомиряни змогли пристосуватися до усіх умов та показати гідний результат. І допомагали їм у цьому наукові керівники. Пані Світлана неодноразово брала під опіку учасника конкурсу та виводила його у призери. Цього року з її допомогою перемогу здобули одразу два учні ліцею номер двадцять один.
Теми практично були обрані дітьми, я тільки допомогла з формулюванням, можливо, десь з якимись аспектами цієї теми. Це те, чим вони захоплюються, те, чим вони займаються.
Світлана каже, така робота над науковими дослідженнями в першу чергу розвиває дітей, а також стане у нагоді у майбутньому.
Дітям, які писали роботи в Малій академії наук, не страшні ніякі курсові, дипломні, і взагалі багато хто пов'язує свою подальшу діяльність із наукою. Маю такі приклади моїх вихованців, вихованок, які працюють зараз у вищих навчальних закладах і займаються науковою роботою. Але навіть якщо і вони не пов'яжуть свою долю з науковою роботою, скажімо, їм набагато легше вчитися, працювати самостійно. Вони отримують навички з організації праці.
Тему літератури порушив у своїй роботі вихованець Світлани Олександр. Хлопець підняв питання різниці літератури для дітей та дитячої літератури і за основу взяв свої авторські книжки, які почав писати з четвертого класу, коли зрозумів, що однолітки не читають і цю ситуацію треба виправляти.
Я вважаю, що дитяча література, вона недооцінена сьогодні, тому що більш поширені випадки, коли дорослі автори пишуть книжки для дітей, але такі книжки не завжди цікаві дітям. Тому я вважаю, що книжки дітей-авторів потрібно цю тему розвивати і досліджувати глибше, тому що хто, як не діти, знають інтереси своїх однолітків краще.
А ось його колега Юлія впродовж шести місяців працювала із дитячими колисковими, а саме досліджувала роль цих пісень у вихованні малюків.
Актуальність цього дослідження пов'язана з тим, що сучасні батьки недостатньо часу приділяють вихованню дітей з різних причин, а роль вихователя для них часто замінює телевізор, смартфон. А саме тому а, сучасні батьки недооцінюють виховне та пізнавальне значення фольклору в цілому та колискових пісень, зокрема.
Кожен із призерів третього етапу конкурсу отримали сьогодні грошову винагороду та диплому від Житомирської обласної військової адміністрації. А ось обласний центр дитячої та юнацької творчості отримав ноутбуки, аби у наступному році ще краще організувати конкурс у онлайн-форматі. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
Зустріч із газовиками, знайомство із службовим автомобілем та лекція про правильне користування газовими приладами. Такий захід провів А Т «Житомиргаз» в одній із шкіл Житомира.
А Т «Житомиргаз», який працює під брендом регіональної газової компанії, має основну мету – доставка природнього газу усім споживачам. Але разом з тим ми несемо і соціальну місію, роз'яснюємо різним категоріям населення, як важливо дбайливо використовувати газ у побуті, ощадно, а саме основне – безпечно. Сьогодні для дітей одної із житомирських шкіл ми провели такий захід.
У школі зазначають, урок із представниками газової компанії відбувається вперше. Однак запевняють, в свою чергу на заняттях неодноразово наголошують про важливість газової безпеки. Та почути правила від спеціалістів має куди більший ефект.
Безпека на сьогоднішній день – це питання дуже актуальне. А діти – це така верства нашого населення, яка потребує постійного нагадування. І коли про це говорять тільки вчителі, це одна сторона. Але коли приходять працівники, фахівці цієї справи і приводять, наглядно показують і наводять приклади цієї небезпеки, вчать, як себе поводитися, то це зовсім по-іншому сприймається як дітьми. І, відповідно, ми так маємо надію, що і в знаннях їх відобразиться досить так актуально, не те, що говорить вчитель.
Газові прилади – одна з найвагоміших причин турбуватися за свою безпеку та життя. Невтішна статистика смертей через несправності газових приладів лякає. п'ятдесят-вісімдесят людей гинуть щорічно. І хоча зустріч із фахівцями газової справи у школі вперше, учні демонстрували хороші знання.
Наприклад, якщо взяти плиту, то ми спочатку, якщо в нас немає світла, то ми беремо сірник, запалюємо сірник, починаємо вмикати плиту, підносимо сірник, в нас з'являється вогонь, ми тушимо сірник, і в нас горить плита. Бажано відкрити форточку на всяк випадок, і якщо ми почуємо запах газу, то краще перекрити всі крани і викликати службу.
Про нещасні випадки поводження із блакитним паливом дітям розказали під час лекції. Багато нового учні дізнались про тихого вбивцю, тобто чадний газ, адже саме він становить найбільшу небезпеку.
Я сьогодні почув, що ну, від нього ну, майже неможливо ніяк сховатись. Ну, він безболізно вбиває людину зсередини.
Найбільше зацікавила учнів службова машина газовиків. Діти спробували себе керманичами та ознайомились із спеціальними приладами.
От шлангочку вставили в отверстие, там, де може, возможно бути загазовано.
Угу.
Накачали, після цього берете, отут є кнопочка, нажимаєте і дивитеся сюди. Там така шкала должна бути.
Угу.
Оце все чорненьке, значить, немає там концентрації газу. Коли воно повністю мутніє, значить, є там процентне відношення. Воно показує в процентному відношенні, скільки там загазованості.
Ага.
Саме ці люди, зазначають на підприємстві, забезпечують безпеку людей під час аварійних ситуацій із газом у побуті, адже першими реагують на усі виклики та працюють над ліквідацією наслідків.
Це служба, яка одразу реагує на будь-які надзвичайні ситуації аварійного характеру. І ці хлопці двадцять чотири години на добу несуть варту, щоб усі люди були у безпеці.
Із своїм завданням навчити та ознайомити молодь, кажуть у А Т «Житомиргаз», впорались. Зазначають, у час, коли мешканців нашої країни небезпека чатує звідусіль, варто не забувати про елементарні правила, котрі можуть зберегти життя та не перетворити вашу оселю на вбивцю. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Щодня кожні три години без вихідних метеорологи фіксують примхи погоди. Перші прогнози визначають на око.
За хмарами, це загальна кількість хмар, хмари нижнього ярусу і також форма хмар визначається. Візуально проводять спостереження за видимостю, за допомогою об'єктів.
Далі зазирають у спецбудку, аби подивитися температуру повітря.
В психрометричній будці у нас знаходяться термометри сухий, змочений, мінімальний термометр і максимальний.
Стежать і за радіаційним фоном.
Робиться п'ять вимірів радіаційного фону, записується відповідний журнал, кодується телеграма і кожного основного сроку відправляється на Український гідрометцентр для оброблення інформації.
Як справжні господині за землею.
Є спостереження по мерзлотоміру за промерзанням і отаюванням ґрунту. Силіконова трубка, в якій залита дистильована вода і градуйована шкала в сантиметрах, спостережник відраховує промерзання по водичці дистильованої.
Та й це не усе, що роблять працівники гідрометеорологічної служби.
Гідрометеорологія – це е, наука найбільш науковоємна, як скажімо так. Вона вивчає процеси, які проходять і в атмосфері, і в гідросфері. Сюди, сюди входять знання океанології. Ми ведемо в нашому центрі, ведуться спостереження приземні метеорологічні. От. Також в нашому центрі є ще гідрологи, це фахівці, які визначають і спостерігають саме за розвитком гідрологічних процесів. От, розход води, також температура, водопілля, все це вони слідкують.
І саме ці науковці допомагають українським пілотам передбачити, чи виходити сьогодні у небо.
Цілодобово виходили на спостереження, подавали інформацію, тому що ви знаєте, що ця інформація надзвичайно важлива для Збройних сил, особливо Вітер, швидкість, напрямок. Ви ж розумієте, що і літаки літають завдяки нашим прогнозам.
Начальниця Житомирського обласного гідрометеорологічного центру каже, війна і тут по-своєму відобразилася на роботі фахівців. Шестеро колег пішли на фронт, а от перебої зі світлом, хоча і вносять корективи, утім не стануть на заваді у складанні прогнозів для людей та Збройних сил.
Такі прилади, що вони не залежать від електроенергії, і спостерігач може підійти з ліхтариком навіть нічні години, зняти показники, подивитися за вітром за допомогою флюгера, тому що не працює електронний прилад. Всі спостереження ведуться.
Лише в нашій області розміщено п'ять метеорологічних станцій – у Житомирі, Звягелі, Овручі, Олевську та Коростені. Ще двадцять два гідрологічних пости та два пости, які спостерігають за забрудненням атмосферного повітря.
Ці дані з, з усіх метеорологічних станцій, вони надходять в спеціальні центри. От, якби формується база даних, банк даних. І вже синоптики, які заходять на ці центри, можуть брати ці карти і складати прогноз.
Для родини пані Ганни робота синоптиком уже стала династією. До цього декілька десятків років цій службі віддала її мама.
Ну, я вже працюю двадцять шість років в гідрометслужбі, я починала з метеостанції. Ну, цікава погода, по-, по-, <laughs> цікава професія, пов'язана з погодою. Ніколи немає щось однакового, завжди, завжди щось нове, тому постійно вчишся, не набридає, ну, тому і працюю вже багато років.
Цілодобові спостереження за ґрунтом, вітром, усілякі аналізи та вчасна передача інформації. Ціла наука. Втім, люди, зізнається начальниця центру, іноді й досі дивують своїми питаннями метеорологів. Увесь цей клопіткий процес, як би не хотіли, кажуть фахівці, не завжди дається достовірний.
Найчастіше ставлять чомусь запитання, чи е, працюють е, народні прикмети. Чи працюють народні прикмети е, і чи можна за народними прикметами, як колись там е, спрогнозувати погоду? Ні.
І найулюбленіше питання – чи зимною буде зима або яким же буде літо?
Найчастіше задають питання перед Новим роком, коли це, яка буде погода на Новий рік, і взагалі задають питання таке, а яке буде літо в цілому, яка буде зима в цілому? Тут я хочу зазначити, що синоптики не можуть надати такий довгостроковий прогноз. Зараз, наприклад, сказати, яка буде погода на Новий рік, Це не може ще не один із синоптиків не може предугадати. Немає таких ще моделей, які б могли так завчасно, з такою великою завчасністю спрогнозувати.
Свої спостереження Українська гідрометеорологічна служба почала ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. У дві тисячі третьому президент України визначив дев'ятнадцяте листопада офіційним святом працівників гідрометеорологічної служби. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.